Що у людини є екран, і мало того, вона ще його підтримує і зміцнює, тобто це відчуття екрану, воно виходить таке ж реальне, як рух руки, вдих, видих.
זה מאוד פשוט. מה זה נקרא? מה זה נקרא מסך?
Дуже просто, що називається екран.
מסך זה להגיד, יש לי מסך שעל ידו אני יכול להשפיע עליך.
Екран – це, наприклад, що в мене є екран, за допомогою якого я можу віддавати для тебе.
מה זה? פשוט שאתה בעיניי נעשה יותר חשוב ממני.
Що це означає? Дуже просто. Коли ти в моїх очах стаєш важливішим, чим я сам.
זה נקרא שיש לי.
Це називається, що в мене є екран.
זה
Ось і все.
אם אתה יותר חשוב ממני, כמו תינוק כלפי האמא, שזה ככה הטבע מחייב.
Важливість. Якщо ти важливіший, чим я, як мати стосовно дитя, це природа зобов'язує її, це не тільки у матері.
לאמא, זה גם כן לכל מיני חיות, בהמות וכן הלאה,
Це і у різних тварин, звірів і так далі.
שכולם, כל עולם החי, למה מטפלים?
Чому вони всі займаються
כי זה הטבע מחייב. אצלנו טבע לא מחייב.
своїми дітьми? Тому що природа зобов'язує, нас природа не зобов'язує.
יש לי נקודה.
В мене є точка зацікавленості в Творцеві, ось і все.
אני רוצה אבל לא כדי להשקיע לו, לאהוב אותו,
Я хочу розкрити його, але не щоб віддавати чи любити його, цього немає.
על ידי
Я можу за допомогою оточення, відповідного оточення, привести себе до важливості, що Творець важливий,
עצמי לחשיבות שהבורא לזה שחברים הם חשובים, שכדאי לי להתנתק מחשיבות העולם הזה ולהיות בחשיבות העולם הרוחני.
до того, що товариші важливі, що мені вартує відірватися від важливості цього світу і піднятися до важливості духовного світу,
ממה זה נקרא שאני מייצר,
даючи перевагу віддаванню більше, чим отриманню. Це означає, що я формую в собі скорочення, не хочу отримувати, тому що для мене важливіше бути у віддаванні.
זה נעשה ועל ידי מאור המחזיר למוטב.
Це відбувається завдяки оточенню та світлу, що повертає до першооснов. Це наша робота.